Дуже багато військових, які тривалий час перебували в зоні бойового зіткнення, отримали відповідні або поранення, або контузії, чи їх стан погіршився в зв'язку з перебуванням в окопах, чи від інших негативних наслідків. Всі ці особи потребують відповідного медичного обстеження та лікування. Але військовий не може самостійно ухвалювати рішення щодо того, що йому потрібно пройти відповідне медичне обстеження та почати лікування, так як він військовий і є відповідна процедура, яку він має дотриматись, щоб потрапити в лікарню. Так, без проходження військово-лікарської комісії, якщо, звісно, військового не поранено і він невідкладно не потребує відповідної медичної допомоги, то військового не направлять в відповідний медичний заклад. А для того, щоб потрапити на військово-лікарську комісію, потрібно отримати відповідне направлення, а для цього потрібно пройти відповідний алгоритм дій. Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео я розповім про алгоритм дій, який має здійснити військовослужбовець, щоб потрапити на військово-лікарську комісію, з результатом якої буде направлено за відповідних показань для лікування. Перше, що робить військовослужбовець, який потребує медичного обстеження в зв'язку з погіршенням здоров'я, він подає рапорт безпосередньо своєму командиру. Звісно, командир може і самостійно ухвалити дане рішення, але, як правило, це робиться тільки на підставі відповідного рапорта військовослужбовця. Якщо вам потрібен зразок відповідного рапорта на проходження військово-лікарської комісії, то ви можете звернутися до мене за контактами, які знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке я залишу під цим відео, і я вам безпосередньо на месенджер чи на електронну пошту відправлю зразок відповідного рапорту. Далі командир передає відповідний рапорт до керівника медичної служби, який, в свою чергу, реєструє військовослужбовця в електронній черзі. І за результатами цієї реєстрації визначається дата та місце, коли військовослужбовець повинен з'явитися для проходження ВЛК. Для того, щоб пройти ВЛК, військовослужбовець повинен зібрати відповідний пакет документів. Ну, по-перше, це відповідно або військовий квиток, або посвідчення офіцера. Якщо військовослужбовець має відповідне посвідчення учасника бойових дій, то даний документ має бути у нього в наявності під час проходження ВЛК. Звісно, саме направлення для проходження військово-лікарської комісії, а також медична книжка, де зазначені всі його медичні показання. Якщо ж військовослужбовець отримав відповідну травму, то він має мати на руках або оригінал, або належним чином засвідчену копію відповідної довідки про обставини травми від військової частини. Також на руках у військовослужбовця можуть бути відповідні витяги з його особової справи, тобто, наприклад, відповідні ксерокопії документів з його особистої справи, але завірені відповідною посадовою особою військової частини. Пройти ВЛК у відповідних поліклініках військових шпиталів можливо в місті Дніпрі, Вінниці, Харкові, Києві, Львові чи Одесі. Після того, як військовослужбовець прибуває безпосередньо в поліклініку для проходження ВЛК, Його направляють спочатку до терапевта, який надає йому відповідну картку медичного огляду та обстеження. Цей же терапевт направляє військовослужбовця на проведення відповідних аналізів, а також скеровує його до відповідних спеціалістів. І саме терапевт формує подальший порядок проходження ВЛК військовослужбовцям вже в вигляді електронної черги. Після проходження всіх необхідних обстежень військово-лікарська комісія ухвалює рішення або про придатність чи обмежену придатність до військової служби, або про необхідність відпустки для військовослужбовця. Також за відповідними показаннями комісія може ухвалити рішення про непридатність військовослужбовця для подальшого проходження військової служби. В такому випадку військовослужбовця звільняють з військової служби за станом здоров'я і направляють в подальшому до ТЦК та СП. Ось такий алгоритм дій військовослужбовця для проходження військово-лікарської комісії. Звісно, на практиці все відбувається, можливо, не так саме, як я зазначив, як це має відбуватися. Але ви маєте знати, як це має бути, і відповідним чином реагувати. Якщо ви військовослужбовець і почуваєте себе погано, тобто стан вашого здоров'я, за вашою думкою, значно погіршився, і ви потребуєте або лікування, або відповідного обстеження, то відповідно подавайте рапорт. Якщо командир не реагує на відповідний рапорт, ви маєте подати рапорт вже, наприклад, поштою в адресу командира вашої військової частини. Якщо ж і він не реагує, то далі можете звертатися з відповідними скаргами безпосередньо на гарячі телефони лінії Міноборони або звертатися з відповідними листами, скаргами з цього приводу вже по пошті. Якщо ж у вас немає можливості відправити відповідні листи та створити скарги, то ви можете залучити до цього або своїх безпосередньо близьких та знайомих, або ж звернутися до адвоката. Нагадаю, якщо ви не згодні з висновком військово-лікарської комісії, то його можна оскаржити. Причому оскарження військово-лікарської комісії має відбуватися не зразу в суд. Я це не рекомендую робити. А спочатку треба використати адміністративний порядок, тобто оскаржити в більш вищестоящу ВЛК. Так, ви подаєте відповідну заяву, скаргу з проханням провести повторне чи контрольне ваше дослідження вашого здоров'я. І зазначайте, в зв'язку з чим ви це просите, тобто які порушення та недоліки були допущені з боку військово-лікарської комісії. Але як саме оскаржувати військово-лікарську комісію, я вже знімав відео, посилання на яке ви можете побачити в правому кутку цього екрану. Якщо ж у вас виникли інші питання, пов'язані з цим відео, то ви можете задати їх в коментарях під цим відео, або ж звернутися до мене за контактами, які ви знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання яке я залишу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Якщо ж ви бажаєте побачити відео на інші теми, то зазначте в коментарях, і якщо буде достатньо посилань і запитів щодо відповідних тем відео, то я зніму на ці теми відео. Тому звертайтесь. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!